І в мене вже достигла акебія. Ось її ознака перша, що ці стручки починають тріскатися, лопатись. А це всередині їстівна штука. Тут характерний такий пурпуровий колір. Коли вона не достигша, то вона ще зелена. Ось уже перестигла. Зараз зірву, попробую. В принципі, я знаю її смак, уже не перший рік у мене вона родить. Хочеться спробувати цьогоріч. Можливо, і за погодних умов вона має якийсь інший смак і запах. Така товста кожура і начинка в неї. Тут купа насіння. Тобто особливо її їсти ми не любимо. Так трошки посмакувати солоденьке. А чого не любимо? З-за того, що тут купа насіння. Прям урожайна в цьому році шоколадна ліана.